Мої вітання, шановні друзі, гості мого каналу, також мої підписники. Щира подяка спонсорам каналу, також адміністраторам Ігору Юрчишину та третьому пілоту. Сьогодні хочу коротеньке відео вам записати на рахунок Мори, Мори Pro C і Мори Pro S. Про C Мора в мене післязавтра відбудеться розіграш цього ножа. От, щиро дякую, хто поклав плюсики в коментарях. Розіграш відбудеться в сімнадцяте нуль дев'ятого, тобто в середу двадцять п'ятого року, у двадцятій годині вечора. Так що бажаю всім е, успіхів. Е, розіграші ви всі знаєте, що в мене досить е, легкі. Головне, щоб хтось перший відписав, відповів на питання. Той, хто перший відпише мені, той і отримує ніж. Все легко, все просто, ніяких коштів не потрібно. Так, і зараз хочу малесенький огляд зробити на цей ніж, який буде в розіграші. І також на другий ніж його близнюка Mora Pro S. Так, ось цей ніж буде в розіграші, я вже показував. Е, скажу відверто, е, мені ці ножі е, цієї серії, е, так би сказати, мою власну думку, мені зайшли. Тобто я знайшов свого ножа, скажімо так. Е, це не є дорогі ножі, це є бюджетні ножі, але досить виконано за ці кошти. Е, досить оригінально, досить класно, досить зручно, досить компактно. Ось. І я для себе знайшов от саме от такий ось ніж. Е, він мені ліг, я не знаю, він мені дуже зручний. Ось, це не реклама для компанії. Я говорю свою власну думку, що мені ця річ подобається. Ось, це моя власна думка. Я хочу з нею з вами поділитися. Ось цей ніж буде в розіграші. Я вже вам показував. Це Мора Pro C вуглецева.
Ось так ось виглядає. Вона ще не працювала, вона, я ще з нею нічого не робив. Тобто навіть не різав, не хліб, нічого, тільки папір при вас в вчорашньому відео показую, як він ріже папір. Досить класно, мені досить зручно. Я без слів, я маю Мору Компаньйон. Ось, ось Мора Компаньйон. Це Михайлівни, моєї половини. Взяв на огляд, бо в мене є Мора Компаньйон також від е, е, подарунок від мого товариша, друга Вови Лешого. Ось, і ще друга є Мора Компаньйон, але також вуглецевий метал, але вона в зеленому кольорі. Ось цим ножом я працював на природі, тобто брала моя Михайлівна, брала його на природу. Ось. Я ним різав е, гілочки, е, різав на робили шашлик і, і гілки обробляв ним. І також різав продукт цим Мора Компаньйоном. Е, досить класний ніж, досить він продовжує руку. Ну, досить ну, класний ніж. Це є нержавійка. Ось, і сидить в руці дуже, дуже класно. Моїй е, Михайлівні підходить він, е, вона в захваті від цього ножа. Ось, і такий колір взяв, бо вона трішечки бачить мене погано, в окулярах ходить, і цей колір помаранчевий. Ось, і я для неї придбав. Е, на рахунок е, Море Про Сі, можу сказати, е, ним я не працював. Но досить класно сидить в руці, досить зручний. Е, я відчув, що це для мене ніж. Е, тобто Мора Компаньйон, він так би продовжує руку, але тут відчувається, в цьому ножі відчувається сила. Тобто дуже зручний, в мене рука досить велика, досить зручний.
Ну, сидить дуже класно. Дуже класно. Я цей ніж для себе знайшов. Хоча сам виготовлю ножі, но тільки плюс-плюс за цей ніж. Ось, за його структуру тут е, пластмаса. Ось тут. А тут уже прорезинова, прорезиновий матеріал, який вам рука вже не скользить. І саме класно, що тут цей больстер. От, е, впирається в цей палець, і цей ніж так би виглядає, так би був би е, холодний. Розумієте, так? Але для холодного не вистачає е, самого клинка довжини, також і ширини. Але виглядає як холодняк. Ну, досить крута річ. Для мене за такі гроші. І, блін, він не боїться ні вологи, ні води, е, ні морозу. Взагалі супер. Бомба. Но те, що тут вуглецівка, треба е, весь час його протирати. Як ви тільки попрацювали, треба його протерти е, сухою салфеткою, чи там е, папером, чи будь-яким, е, що у вас є під рукою. Просто повитирати навіть об футболку, <laughs> якщо ви десь в лісі знаходитесь, десь по гриби пішли, чи на рибалці, чи де, е, ви ж не візьмете там нову одежу. Ось, і тоді все буде окей. Е, як правило, ці метали, е, тобто вуглецеві, вони хочуть догляду, але в них дуже різкий різ, і вони тримають заточку досить довго. В цьому є плюс. Mora Pro C, яка буде в розіграші. І також піхви. Піхви також досить класні. І матеріал пластмаса, але пластмаса досить якісна. Ну, на ощуп, хто не мав мор, може сказати, на ощуп досить класна якість самого матеріалу.
І також його близнюк. Я його лишив для себе. Ось мені надала компанія ці ножі. Не буду її рекламувати в зв'язку з тим, що мені це за рекламу компанія кошти не платить. Ось. І цей його близнюк Mora Pro S я залишаю для себе. Він мені зайшов. Ви знаєте, Mora Companion — це є середина. Просто, ну, це є середина, і вона золота середина. Ось, ну це персональність. Це персональність. Досить класна річ. Це є вже Сендвік, це вже нержавійка, тому S, Stainless. Ось така красуня. Ось такі дві красуні. І хочу сказати, що що в цієї і що в цієї красуні обухи, якщо буде видно, так як нержавійці, в деяких, так як у Море Компаньйон обух оброблений. Бачите, так? Тут, що в цієї трішки кінчик не оброблений, ну тобто краєчок, він не є оброблений. Також нержавійка. І також у карбоні, вуглецевому, також краєчок не оброблений. З рівнянням е, з Mora Companion. Зараз я покладу вам три ножа, і ви побачите різницю. Ось. Бачите, так? Якщо камера зараз передасть. Ось так.
Е, що можу сказати про Мору Про? Мора Про класно ріже, ріже. Ось, бо я цією працював, це, що я розігрую, я в неї не працював. Але обухи у них одинакові. Тобто самий обух у них одинаковий. Е, цією морою я працював, різав помідори, огірки, картоплю, м'ясо і різав ковбасу. Також гілочку обробляв ось цією морою Pro S. І ріже досить краще в зв'язку з тим, що тут обух два міліметри. Набагато краще порується з продуктами, чим Мора Компаньйон з два і пів. Набагато краще. Хоча спуски всі ви бачите скальні. Що на цій, що на цих морах. Ось. І для себе я знайшов, ну, мені лягли ось Мора Про. Чи Мора Про ця, чи Мора Про ця. Ну, це є нержавіючий метал, це є вуглецевий метал. Вони два близнюка, два однакові, але це треба частіше витрати, а ось цим е, треба частіше загострювати. Ось і вся різниця у них. Е, нічого зараз різати, хоча, чому ні? Спробуємо, візьмемо папірчик, спробуємо Мору Про Сі вуглецеву. Будь ласка. Спробуємо Мору С нержавіючу. Ну, вже заодно спробуємо Мора Компаньйон, яка працювала довший час.
Також нержавіючий. Ріжуть всі одинаково. Зі всіх ножів, які я маю, які я мав, на мою руку я знайшов тільки один ніж. Це Moro Pro. Це не є реклама. Це я висловлюю свою думку, що для себе я знайшов. І це досить класно, це досить круто. Блін, і цей звук. Цей звук. Це взагалі бомба. Так що на сьогодні... А, ще одна фішка. Тут є, я не робив це, що вставляється один до другого ножа. Ну, зараз ми це спробуємо, щоб мало вставлятися. Повернути і вставити. Ось тако. І можна носити два ножа за рахунок цього логотипу Швеції. Сюди він сідає. Не знаю, як я мені виняти його. Ага, все, понял. Тобто повернули туди, назад, і він винявся. І хочу спробувати. А, тут така ситуація. У Море Компаньйон ось так ось виходить. Ну, якщо попробувати, чи сяде Море Компаньйон сюди, ну, досить цікаво буде. Ні. Ні, вона не сідає. Вона не сідає. Ну, такий маленький огляд хотів вам сьогодні зробити. Хочу нагадати вам, що цей ніж я знайшов для себе. У мене досить багато ножів було за життя. Но цей ніж я знайшов для себе Просто він мій. Відверто. Ось так. Добре, цей ніж вас чекає в розіграші. Нагадую, розіграш відбудеться післязавтра, в середу, сімнадцятого нуль дев'ятого двадцять п'ятого о двадцятій нуль нуль на стрімі. Буде легке питання. Хто перший відповість? Тут саме головне, хто перший відповість, той отримає Мору Про Сі. Бажаю всім успіхів. До слідуючого відео. Всім пока. Пока. Бережіть себе.